Доброго усім дня! У нас сьогодні в школі був останній дзвоник. Це тільки поприходили, ходили. І я ходила з дітьми. Довго щось так стояли, аж спина болить. Була лінійка. Випускники 11 класу розказували своїм першим вчителькам вірші, співали пісень, вчительки їх благословляли і вітали. Голова сільської ради, там ще гості були. Тоді в нас ще було відкриття майданчика, теж ще десь з годину, з півтора ми там постояли. Тоді ще діти попросили покататися на цих качелях. Ну і, коротше, 3 часа я стояла і спина пече вогнем. Зараз поїмо. Дітей вже погодувала, зараз я поїм. І трошки спочити треба сісти з кавою. Або, може, і лягти, заснути. По пачці морозива дітям тоді всім роздали в школі після лінійки в класі. Нагороджували там нагородами різними. У нас так холодно на дворі, ось я вийшла. Що ужас. Зараз піду в теплицю, мабуть, поговоримо там <laughs> звідти. Я букети не купляла. Ми нарізали піонів, жовтий лілейник, ірисів разом сформували букети. Ще було в мене від мого букета давнішого гіпсофілка поклали, обмотали білою бумажкою, папірцем таким квадратним, ленту розову і все. Отакі були у нас букети цього року. О, розцвітає червона. Це вже не коралова, це вже красиво червоний колір. Вибрала такі ці піони, які ще не дуже й розкриті, багатенько так. Гарний вийшов букет. Та й сама там <laughs> розплакалася, щось розчулили вірші, як вчителі прощаються з учнями.
Не жалію, що пішла, не хотіла йти, холодно. Але думаю, що для дітей це дуже важливо, коли їхні батьки підтримують дітей кругом. Як 1 вересня, останній дзвоник, всі їхні отакі свята шкільні. Мама є або мама і тато. Хоч і виморило. У нас отака погода. Вітряно, вітер холодний. Не було вітру, це десь з обіду почався добренький ось такий вітер. Холодно, бо ми там навіть не позмерзали, як стояли на лінійці. Холодно. Огірочки радують мене. Поправляються щораз більші і більші, так мені кажеться. Добре, що я їх висадила, встигла. Так, водички треба набрати, бо там вже мало, півбачка. Той вверху повний. Але я стараюся, щоб була постійна водичка. Щоб цей. Коли там не буде, може, води, щоб тут в баку була. І зараз я мало поливаю. Це я поливала вчора, ні, позавчора, бачите, стоїть. Тому що сонця немає і воно не спішить випаровуватись. Я, напевне, ще посію десь звідти, тако попід край, десь ось там. Рядочок щавлю куплю, щавель, квасець, квасок. І посію, щоб в мене було пораньше на борщик. Бо на дворі в мене тільки сходи. Такий десь як на півпальчика величенький, ну в теплиці в тому році в мене вже було багато. Таке дупло ось в абрикосі. Я не знаю, <laughs> дивіться, вона не суха, щоб її зрізати. Там щось живе. Ого, там хтось живе. Страшно туди заглядати. Нехай буде. Тут курочка сидить, нам несеться. На дворі я їх випустила, бачите, в кролятнику несеться. Не в тому, що качки, а в другому. У нас тут були колись кролі з двох сторін. Зараз тільки тримаю для маленьких птиць. Кролів не держимо.
Я їх випустила, цих курей, сюди, на цю територію, там, де для качок, отам у нас, то у нас тут і кури. Я їх вирішила сюди випускати, тут більша територія і сонечко. Бо там сидять, там так заляло їм все <clears throat> біля курника в маленькому сарайчику, що вони навіть погано стали нестися. А ось випустила, територія, сонечко їм тут попадає, під вишнею ховаються, сюди в кролятник залазять нестися, постелила їм туди соломки в ящик. І вони тут стали нестися хорошенько. Це сохне рушник, це я застеляла, тако закривала їх.
Каченята нас тут чекали. О, вони там всі сидять, ховаються там. Зараз ми їх теж випустимо на свободу.
Ой, трошки на лавочку сяду. Випустимо зараз каченята. Ми їх там погодували, але на волю трошки, на травичку. Я спочину та й буду там, мабуть, що дивитися ці взуття. Нам треба перемити взуття, тому що все таке в болоті задрипане після цієї школи. Треба його перемити і посушити. Що рване спалити, викинути, а що хороше поставити на той рік. Тоді готувати вечерю, скласти там стірки ще є куча. Вчора так ми й не складали, тому що не було коли. І я дуже рада, що вже почались канікули. Діти раді само собою, батьки раді само собою. Що вже можна стати та й планувати свій цілий день. Я також вас всіх вітаю з початком канікул. Нехай Господь всіх береже на цих канікулах, <clears throat> живими, здоровими, набратися сил, оптимізму і з новими силами знову до навчання. <clears throat> Подивіться, які красиві в мене стали оці пеларгонії, яка вона крупна.
Це в тому році маленьку купила. Ця я не знаю, яка кольором, не видно. Це вони померзли, а це вижила якась, і я не знаю, яка вона. Ну, будемо бачити, вона вже пішла. І оця дуже теж гарна, крупна. Щось її мало, там ніде я більше не бачу. Не бачу, оцих тільки дві вибило. Оце отак. У нас пеларгонія маленька, тако, з одною такою квіточкою. Отак в стакані з одною квіточкою 75 гривень. Ну так, значить, недорого і не мало. Нормально. Хочу, бачила фіолетову. Колись бачила, продавалася. Цікавий такий колір, ніжно-фіолетова з розовою серединою. Оте ще все предстоїть мені посадити в стаканчиках. Ну, нічого, ще потерпити. Як розрослася вербена. От тут їй хороше таке місце. Тут у нас півдня сонечко сюди йде, півдня холодок. То що треба. Любить вона таке місце. Бо чистий холодочок, он там стоять в чистому холодку, то немає цвіту стільки.
О, тут в мене вже й розцвіла аквілегія. О, така. І буває так, що серединка біла, а ця вся синя. Бордова десь ще в мене була, але щось пропала. Ну це вже тут, не знаю, другий рік, наче. Ой, треба повідв'язувати, все стільки роботи, нічого не встигаю робити, щось я. Оці такі якісь зеленкуваті трояндочки, такі якийсь цікавий колір в них. Вони навіть не розкриваються повністю, як ото, а так стоять, ну, такі полурозкриті. Якийсь такий сорт хороший. О, тля опять. Привіт. Давно тебе не було. Кінчився дощ, починається тля. У нас не було доща ні вчора, ні сьогодні. Добре, це отако поговорила з вами, показала. І тут якась така цвіт якийсь двойний. Чомусь так кажеться. Це щось посохла гілочка. Не знаю від чого. Ну, добре. До нових зустрічей. Гарного усім дня. О, чуть не забула, хотіла ж показати, ось посадила. Ех, тут вже не видно, яким кольором. Отакі, бачите, двойні кольори. Це я так посадила в ці квадратні. О,
Так що я садю потрошки. Може, чоловік мені зробить, казав, таку ширинку, якщо буде мати час, щоб я висадила. Ну, ще зо дві мені треба. Якщо ні, то я просто їх на клумбу посадю. Тут перецвіла, де це вона? Ніби оця така дуже гарна, ніжно-розова з білим. Ну, в дощ вони всі позагиналися. А це вже, оце наче сиренєва, це ця блідно-розова. Та й отак <clears throat> посадила. Піду ще зірву кропчику до обіда. І хочу сказати, що <laughs> відео получаються якісь такі в мене трохи, як ото кажуть, обо всьому да ні о чому. Ну, такі ні про що, то вибачайте, не судіть строго, тому що я не знаю, як воно правильно робиться. Ну так. Добре, дівчатка, все, до зустрічі всім.